На Волині фірма, в назві якої вказаний політичний слоган «Слуги народу», має більше як мільйон гривень податкового боргу. Мова йде про підприємство, що займається імпортом автомобілів до України. Попри те, що фірма засвітилася у кримінальному провадженні та має мільйонні борги, волинські податківці її не чіпають.
На Волині підприємство має мільйонні податкові борги, а йому навіть не анулювали свідоцтво платника ПДВ. Ми продовжуємо розповідати про те, як Волинська державна податкова служба взяла в оборот, а точніше у заручники, увесь бізнес-пул нашої області. Фактично, малим та великим підприємствам зараз намагаються і успішно перепинити дихання, блокують накладні, завалюють перевірками. Це стосується і приватних, і державних підприємств, усіх, окрім фірм, які створюють під егідою окремих осіб. Цих бізнесменів не чіпають. Більше того, дають зелене світло, а решта зараз у заручниках податкового рекету. Вже кілька місяців підприємці б'ють в усі дзвони, оббивають пороги обласної ради та військової адміністрації, адже на прийом до голови ДПС Волині Сергія Лисаюка потрапити зась ані підприємцям, ані депутатам, ані голові обласної ради, ані голові військової адміністрації.
Закличте поліцію, будь ласка, хай пояснять, як має діяти поліція в цій ситуації.
Це так збори організовують, що голова обласної ради з депутатським корпусом не може зайти.
Там ще й губернатор іде.
Ви телефони не знаєте?
Тут податкова, тут не пише цирк.
Вам телефон підказати?
Це податковий орган.
Державний орган, до речі.
Там збори, люди
А ми куди прийшли?
Дивіться, ми куди прийшли?
не знаю, мені треба документи ваші перевіряти, все, хай люди знають, розумієте?
Тому що тоді ви порушуєте закон. Якщо я показую вам свій документ,
Я розумію, що я порушую закон, я охоронець.
дивіться,
Я представнику державної установи передав, будь ласка, він зараз вирішує.
я вам показую зараз своє посвідчення. І згідно цього посвідчення, я думаю, що не буде сумнівів для того, щоб я попав в дане приміщення.
Ну, я розумію, я вас знаю, розумієте, я охоронець.
Дивіться. Будь ласка, не робіть кіна, бо вона зараз...
Я передав представнику, є представник, ви говорили з
Покличте представника.
Дивіться, ви маєте
людиною.
Ви дійте не на
Ви з
виконувати.
представника, ви дійте по законодавству.
людиною, я зараз буду
Куди розмовляти?
Що розмовляти? Відкрийте двері.
До кого розмовляти?
Це наше таке саме приміщення платників податків, як і ваше. Тут не золота клітка, не золота клітка.
То якщо ми не можемо зайти, який бізнес до вас сюди зайде?
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте, я був представник.
Хто прийде? Хто прийде?
Давайте так, ми один канал виберемо, я з ними зайду.
Зараз прийде і розумієте, я буду вам виписувати всім.
Пане старший солдат, ви в історію зараз попадаєте, ви в курсі?
Дайте я зайду.
Я розумію, це прекрасно. Я в історії був, знаєте, багато раз.
Дайте я зайду. Ладно, дайте я один зайду і з представником.
Ви не зайдете, бо представник, розумієте?
Це голова військової адміністрації.
Це голова військової адміністрації.
Що ви розказуєте?
Усі спроби отримати коментарі з приводу ситуації, яка склалася, не увінчалися успіхом. Вибачте, будь ласка, в мене кілька питань.
Завтра я з вами поспілкуюсь. Я знаю, я відповім на всі ваші питання завтра.
Чого ви втікаєте?
Я не втікаю, я знаходжусь на своєму робочому місці.
Зупиніться, будь ласка. Ви з депутатами поговорили, а з нами не хочете. Ви знову йдете від нас.
Ну, я з депутатами поспілкувався, але в мене, на жаль, починається робочий час, закінчується обідня перерва, я мушу.
3 хвилини. Я вас Ви мені дозволите хоча б поставити запитання?
Будь ласка, дозвольте мені займатися моєю роботою, виконувати функції, покладені на мене державою.
Ну ви вже стоїте переді мною.
Я вам даю слово, що я відповім на всі ваші питання.
Що?
Дайте мені тільки час.
Та ви хоч послухайте мене, ви мене перебиваєте.
Я дякую. Дякую вам за увагу. Гарного дня.
Побачення. Усе це ми вже розповідали і не раз. Навіть наводили конкретні приклади кадрових призначень, які викликають дуже великий подив. Ось пам'ятаєте, ми розповідали про прокурора Володимира Дяка. Не подумайте, нічого спільного Володимир Дяк з духовенством не має. Це просто прізвище, а має він спільне з Генеральною прокуратурою і резиденцією в елітному прокурорському містечку під Києвом, яку нібито надбав його старенький тесть. І ось він у податковій, Волинській. Зрештою, нових кадрів ми вас познайомимо згодом. Про це ми готуємо окремий матеріал. А зараз ми хочемо розповісти вам про бізнес. Про великий бізнес з великими податками, яких ніхто ніколи не збирається платити. Ось беремо для прикладу фірму «Зе авто». Гарна назва, чи не так? Можна припустити, що власники і засновники дуже шанують нашого президента, раз використовують політичний символ його партії у назві своєї компанії. «Зе» з цим символом Зеленський йшов на вибори. «Зе» з цим символом створювалася партія «Слуга народу». Ну і зараз цим символом створена фірма «Зе авто». Ні в якому разі не пов'язуємо її з самим гарантом. Назва то таке. Тим паче, що засновники Зайцев Дмитро Юрійович та Павлось Мирослав Святославович є фанатами не лише Зеленського, а й Байдена, бо ж створили також фірму «Байден Авто». Нехай наш глядач вибачить нас за такий довгий бекграунд. Але, щоб розібратися у суті, він необхідний. От ви, хто зараз дивиться на мене по той бік екрану. Неважливо, чи ви пенсіонер, чи ви звичайна працююча людина, чи ви бізнесмен, ви платите податки у бюджет країни. І з цих податків ми платимо усі разом зарплату державним службовцям, в тому числі працівникам податкової. Звичайно, їх зарплати їм мало, і вони знаходять інші джерела доходу. І зрештою, про джерела. «Зе авто» зареєстроване у 2019 році. Місце реєстрації підприємства – Lutsk, вулиця Єршова, будинок 11, офіс 413. В кведах прописана торгівля автомобілями. І за 3 роки воно не сплатило податків на 1 мільйон 128 тисяч гривень. Зазначимо, що зараз усім, буквально усім блокують ПДВ, І присвоюють статус ризикованого платника навіть тим підприємствах, в яких чиста податкова історія. А ось «Зе авто» нічого не блокували, попри борг більш як у мільйон гривень. Припустимо, борги наросли в останній рік, але зважаючи на ряд судових справ у реєстрах, ми бачимо, що «Зе авто» не просто ризикова фірма, а фірма, яка фігурує у кримінальному провадженні. Фактично фірма займалася тим, що через неї приганяли авто в Україну, занижуючи у митних документах вартість, тим самим не сплачуючи митних платежів. У кримінальному провадженні фігурують десятки таких фірм, які спочатку створювали, а потім відправляли на податкове кладовище, перереєстровуючи фірми на якогось, припустимо, безхатька, який давно віддав Богу душу. У цьому переліку цих фіктивних підприємств ми знаходимо ще одну цікаву назву – це «Діас Авто». І вона фігурує не лише у кримінальному провадженні по несплаті митних платежів, але й у провадженні, яке ініціювала Державна служба фінансового моніторингу України. Зокрема, в період з 2018 по 2019 рік з рахунків «Діас Авто» майже 200 разів знімали з банкоматів в місті Луцьку гроші. Знімали одразу по кілька мільйонів гривень. Таким чином обготівкували 99 мільйонів гривень. Ми знайшли власницю фірми. Вона реальна особа. Це Лариса Руда. Ось що нам відповіли.
Ви знаєте, я не знаю, що ви хочете вообще-то, але знаю вашу фамілію.
Ага.
Вот. І на якому, ви знаєте, ви мені прийшли запит офіційний, і тоді ми...
Куди? Скажіть?
Що-що?
Куди прислати? Я не розумію, як вас знайти.
А чого ви мене повинні шукати? На якому основанні ви мені дзвоните? Скажіть, будь ласка, що ви хочете?
Ну, справа в тому, я подивилася, дивіться, я нещодавно дивилася, ви в суді банкрутувалися.
Ви хто такі? Ви хто такі?
З рахунків фірми «Діас Авто», яку ви очолювали, зняли майже 100 мільйонів з луцьких банкоматів. Мені просто цікаво, ми розслідуємо...
Що, 100 мільйонів з луцьких банкоматів я брала? Зіус авто?
Так.
Ви що, ви чогось об'їдаєте, чи що з вами робиться? Чи ви щось нюхаєте? Ще раз прошу, забудьте цей номер.
Ну, не забудеться, ми будемо шукати, ми приїхали за вашою адресою вказаною, ми вас шукаємо.
Забудьте. А чого ви мене шукаєте? На якому основанні ви мене шукаєте?
Тому що якби вас... Ну, дивіться, ну справа в тому, що ви проводите різні махінації з різними фірмами.
Я махінації проводжу.
Так.
Я махінації проводжу.
Так, так.
А це доведено чимось, що я махінації проводжу? Ви що, вообще чи що?
Хотіли б з вами поспілкуватися, незважаючи на ваші такі оцінки.
Та ви що? Двічі щоб з вами не спілкувалися. У мене дитина на фронті, ти, піда долбана. Ти ходиш, ти хуй маєшся.
А, добре, дякую.
Я не вилажу.
Ми в ефір це дамо.
Да.
Ми це в ефір дамо обов'язково. А скажіть, будь ласка, ми вас скажіть, будь ласка,
Ага, давайте. Та задолбали вже, що ви хочете? Займіться чимось толковим. В ефір вона дасть. Я ж кажу, вона в ефір дасть. Та що це таке? Ти займись чимось толковим. Займися збиранням на байрактари. Займися тим, чим зараз люди займаються.
а це ви байрактари за допомогою цих фірм збираєте?
Що-що? Що-що?
Ви на байрактари за допомогою цих фірм збираєте?
Слухай, іди ти нахер. Боже, яка ти дебілка, точно дебілка.
Але повернімося до «Зе авто», яке є в одному кримінальному провадженні, що й «Діас авто». Цю фірму, попри усі махінації, податкова не лише не обмежила у своїй діяльності, але й дозволила Павлосюку Мирославу Святославовичу створити у 2021 році ще одну фірму «Байден Авто», яка теж зареєстрована за тією ж адресою, що й попередниця. Як на мене, не гоже, щоб якісь аферисти використовували президентську франшизу у схемі по несплаті податків. Чи може це корпоративний стиль, особливо в великих розмірах? Але в будь-якому випадку ми спробуємо звернути увагу гаранта нашої держави на ці схеми і на використання у них його авторської торгової марки.